Лінь, взагалі. що таке лінь? Це вже отака от штука, Нас ще зі школи всі запугують, що «Ой, ти лінивий, ти такий, Поняв? нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба, взагалі, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто та тягатіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор. А нам тут розказують, ти довжен добитися того, ти дожен там стати успішним -то і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, Думає, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло чи це отримаю. і люди навіть не пробують. І це нормально абсолютно. Але от моя ж можливість з телефону просто заробити на диване, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн заробітки невеличезний зараз, просто лежа на диване, вміє того, щоб тікток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки роботи, чи щось таке виставити і зробити. З цього гроші, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. І... Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив. Тут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти забив. При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався ну це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще, обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Воня, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається, в мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Але люди ну, не розуміють, не, не питаюсь донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробували, Ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри. До речі, вони вже записали, що ці профілі є. Скільки у людей виходить заробляти і як? І де вони знаходяться, і яка у них обвища зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. Скільки можливостей є онлайн заробітку? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака От лінь це погано.